Так, Соліс 26. Соліс у нас 26 на сьогоднішній день вже вартує, скажімо його попередню ціну для початку, 8,5. 7900. Ось такий Соліс 26. Двигун Mitsubishi. Вартує 7900. Я вже ходжу шпаргалкою з листочком, бо ціни так падають, що навіть не встигаю запам'ятовувати сам. Кого цікавить тракторець Соліс, є в наявності. Також є Соліс 26+. Він йде з дугою безпеки. Ціна такого тракторця на сьогоднішній день 8200. Також ціна впала. Тут морозець тисне донизу, а нас знижечки тиснуть також донизу. Приїжджайте, тестуйте, замовляйте. Тракторці Соліс є по наявності. Зараз йдемо, знімемо окреме відео, що вам покажемо Соліса 50-ку, теж будете приємно здивовані.